Доброго дня суток, всім привіт з гаража. Сьогодні в мене з'явилась така от ідея для економії місця. Отут оце от зернодробілка, бо так як пластикодробілка вона в мене, ну, не дуже вона пішла в мене. Скажу прямо, пластик вона дробить не дуже важно. А зерно дробить то, що треба. О. І для більшої економії місця, так як в гаражі ніколи не вистачає місця, того все кругом заставлено, все кругом заложено. Хочу поставити сюди наверх, зробити таке, типа, е, цей е, столик зверху ще один. От сюди, от тут от є труби такі, сюди зробити вставочки і зверху зробити такий столик і поставити на нього ось цей от свій сверлильний станок. Так як він тут а, трошки він занизько стоїть, не, невдобно сверлити. О, а вище підняти його ну ніяк, тут а от полка в мене там зі всяким барахлом. О. А тут якраз воно буде повище і до стелі мені теж тут хватить місця. О. От така от ідея в мене появилася, я думаю її реалізувати, цю ідею. Заодно воно не буде мішати тут, а молоти можна буде. О, і одне, що знизу не поставиш полки, щоб там щось ложити. Ну, це вже таке. Допустим, тут полки не можна, а тут від середини можна буде щось, щось зробити, зварити, якісь, може, шухлядки якісь чи там, якісь коробочки. О, а так воно мішати не буде. Тут просто поставлю зверху пластину таку, типа столика. Десь з четверки в мене там є кусочок такий. Такої от рифльоночки от стоїть, я знайшов. О, і поставлю наверх сверлильний. Подивимося, як на мене це все вдасться зробити. Красити вже потім буду все разом. Все одно зараз сварка там, ще щось вилізе, варити треба буде по-любому. Ну що ж, починаємо нашу роботу.
Заготовив я чотири шпильки. Ось такі от вони мають, мають вони довжину. Що тут у нас? Мають тридцять два сантиметри довжину. Мені треба підняти на двадцять чотири. Прийдеться трошки обрізати їх. І е, отака от трубка толстостінна. О, тут видно. Просверлив, нарізав різьбу і наваривши зверху гайку, і все разом е, пройшов цим мечиком пройшов. Вона буде приварюватися до корпуса, а цей болт буде заходити туди. Воно буде регулюватися вище, нижче. Ну, я зразу хотів на, е, приварити наглухо, але потім вирішив, що лучше, як воно буде сйомне. Тут і роботи не набагато більше там. Отаке. Це буде в мене кришка для столика. Е, тут а, якраз от сорок сантиметрів довжина сверлільного е, станіни, нижнього цього, нижньої станіни сорок сантиметрів, якраз воно сюди стане по довжині, а тут а, тридцять сім, там тридцять два. Воно буде нормально ставати. А взаді я вирішив, так як в мене от зараз він стоїть на столі, ззаді виходить свободне місце, де е, я ложу що-небудь. Тобто його до стіни не можна приперти до самої стіни, щоб воно це там ззаді електродвигатель. О, і я зробив таку от, е, зробив таке от місце для інструмента, щоб можна було. Ну, знайшов чисто случайно, от мені попалося в руки вже після того, як я це все зварив, попалась в руки мені оця от карабашка така от. Вона от прикольна, якраз тут о, сідає плотненько, я тут підрізав. О, це все силіконом пройду, тут поставлю цю карабашку, треба зняв там, подивився щось. Да й на місце поставив. Карабашка дуже цікава, я тут перевернув, подивився. Не знаю, видно. Вот для холодних пищевых продуктов. Ну и тут цена с рисунком гривня тридцать, гривня один рубль пятьдесят копеек. С рисунком более трех. Ага, вот, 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 сфокусировалась. С рисунком в два цвета гривня один рубль тридцать копеек. С рисунком в три цвета и более цветов один рубль пятьдесят копеек. Ну, вот така вот. Вже їй, наверное, що років, років і років.
Ну, факт, от, що вона мені ідеально от підійшла, от вона сідає. Отаке. Тепер будемо це все ліпити докупи і ставити на місце. Ну от я вже все зліпив докупи. Тут нижні поставив поки от такі от вінти ем вісім, потім вже як наплавлю пластика, зроблю з них такі барашки, щоб зажимати було нормально. Тут виходить ось так, от там буквально сантиметр зазору, ніде нічому не мішає. О, і з цієї сторони, як я його от думав, от воно теж ставиться, воно теж не мішає. Ставиться цей бункер, собі треба поставив, помолов, зняв і все. Ну і якщо там, допустимо, якась поломка, щось, то звідси болти відпустив і витягнув догори. Там поприварував ті болти до верха. Зразу хотів зробити ще ребро жорсткості, ну не знаю, подивлюсь, як воно буде це. Якщо воно буде грати, то привару якогось угольничка ще. А якщо ні, то ні, ну це попробуємо, воно все покаже. Ну ось таке в мене от получився такий от столик. Там я зробив дві полочки, підварив. Може щось поставити, якісь коробочки з якимись сверлами там, або ще з чим-небудь. Для мішка воно мішати не буде. О, тут теж от для інструмента оця от карабашка витягається. Собі поставив її назад і все. Ось таке. Зараз я його покрашу. І на цьому. І будемо вже тоді ставити все на місце. Будемо ставити сверлильний станок сюди. Подивимося, як він буде тут стояти. От такий от у нас получився столик. Вчора я його покрасив, він вже сьогодні висох, от вже видно. Все сухе. Получилося от такі от два в одному. Економія місця і млин, зернодробілка або млин, як кому подобається називати, і підставка під сверлильний станок. Воно тут на висоті дев'яносто сантиметрів якраз буде, я думаю, добре. Поставити ще от полки туди і можна ставити зверху сверлильний. Поставлю зараз його на місце і покажу, як воно виглядає все.
І так ми дійшли до свого логічного завершення. Ось такий от в мене вийшов столик, підставка два в одному, внизу млин, зверху стоїть сверлильний станок, як бачимо, до верха місця хватає, ну якщо треба буде підняти вище. Ну я в основному сверлю от на цьому, на такій от висоті. Більше все таке маленьке. Якщо треба, то, ну блін, тоді будемо рішати це питання. О, ось так от воно в мене получилось, як я казав ще. Внизу дві полочки збоку зробив. Бункер. Бункер, от він. Він нікому нічого не мішає, я його там зацепив, треба сюди от поставив і мелимо зерно. Ну і отак от тут от місце для інструмента. Карабашка стає плотненько, хорошо. От, треба витягнув, взяв там, поставив її на місце. О. Дребезжати не буде, де все нормально. Ну от, на кінець-то знайшлося місце для сверлільного. Тут рядом з токарним я потім при нагоді зроблю огляд його, обзор о, токарного, як я і що робив, бо я все відкладаю, все не маю часу, щоб цим, щоб розказати про нього. Ну, це, це на будуще, на майбутнє. Ну, все. Всім дякую за перегляд. Підписуйтеся. Може, в кого які теж якісь ідеї є. Буду радий їх почути. До нових зустрічей в гаражі.